тридцять секунд показую вам різницю між бідними і багатими. Одразу говоримо про багатих. У кожного з нас є двадцять чотири години на день, і у кожен з нас під одним сонцем. То чому одні стають успішними, а інші бідніють? Все дуже просто. Багаті люди – це не люди, які прийшли на все готові. Це люди з відповідним типом мислення. А наше мислення – це результат того оточення, яке навколо нас. Тому, якщо ви хочете стати багатою людиною, вам потрібно оточити себе оточенням, яке живе краще за вас. Де взяти таких людей? Читайте книги, в інстаграмі підписуйтеся на успішніших за вас людей. Ваше оточення – це завжди ваш вибір. Його ніхто вам не нав'язав. Якщо вам сподобалася ця ідея, ця думка, долучайтеся в мій телеграм-канал, там є маса корисної літератури, а також щовечора о двадцять першій нуль нуль я проводжу живі ефіри, де відповідаю на питання, як в Україні перейти в категорію багатих людей.